Вдягніться, отже, як вибрані Божі, святі й любі, в серце спочутливе, доброту, смиренність, лагідність, довготерпеливість, терплячи один одного, прощаючи одне одному, взаємно, коли б хтось мав на когось скаргу, так, як Господь простив вам, так само і ви робіть. А над усе будьте у любові, що є зв'язок досконалості. Нехай панує у серцях ваших мир Христовий, до якого ви були покликані в одному тілі, і будьте вдячні. Слово Христове нехай у вас перебуває щедро. Навчайтесь всякій мудрості, напоумлюйте одні одних, співайте Богові з подякою від всього серця, псалми, гімни та духовні пісні. Усе, що ви тільки говорили чи робили, все чиніть в ім'я Господа Ісуса, дякуючи Богові Отцеві через Нього. Тут ви маєте цілу інструкцію, як жити. Ціла інструкція. Слово Боже – це та інструкція, яка показує, як потрібно. Ну і, відповідно, наш стиль життя треба проаналізувати, чи воно відповідає. Сьогодні маємо Євангелія, де приходить багатий юнак до Ісуса, і він задає гарне питання. Що мені робити, щоб спастись? Що нам робити, щоб бути на небесах? Що нам робити, щоб отримати милосердя Боже? Що нам робити, щоб жити з Богом вічно? Що нам робити, щоб бути щасливими сьогодні? Є у вас такі питання? Хто хоче бути щасливий? А хто з вас є щасливий? Ага. А як стати щасливим? Тепер треба якусь інструкцію, як бути щасливим. Тому юнак приходить до Ісуса, бо він живе тим методом, який би мав привести його до щастя, релігійним. Він служить Богу з дитинства, він виконує всі заповіді, він в синагозі, ну візьмемо паралель, він в церкві з дитинства, але він нещасливий. Бачили ви християни, які все життя в церкві і нещасливі? Так? Це ми деколи. Принаймні я так 26 років жив. І коли він підходить до Ісуса, і він каже, чому я нещасливий? А Ісус каже, роби то, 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 то. Він каже, я це роблю з дитинства. І написано, що сподобав його Ісус і сказав. Інший євангелист каже, хочеш бути досконалим? Хто з вас хоче бути досконалішим, чим є зараз? Небагато людей. А ви хочете там ззаді бути досконалим? Ти теж хочеш? Ви теж хочете бути досконалим? І ви там ззаді хочете? Добре, то що робити? Дякую, що ви запитали. Тут написано, забери ідола, який зайняв місце Христа у твоєму серці. І будеш досконалим.
А як забрати ідола? Перше, треба його вичислити. Друге, мати сміливість забрати, а третє, на його місце поставити щось, когось. Юнак засмутився, бо Ісус сказав до багатого юнака: іди і продай все, що маєш. Тоді прийди до мене і йди за мною. Ти будеш щасливий. Але це не той шлях щастя, який бачив юнак. Так? Юнак бачив щастя в чомусь іншому. То чому Ісус йому сказав все продати? Чи гроші – це зло? Можете мені то все зло віддати. <laughs> Я знаю, що з ним зробити. Чи багатство – це зло? Зло багатство чи ні? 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 Але що є зло? Зло є любов до них. Гроші не є злом, а зло є любити гроші. Жінка не є злом, але якщо ти жінку любиш більше, ніж Бога, це є зло. Чоловік – це не зло, але якщо ти любиш чоловіка свого більше, ніж Бога, це є зло. Діти не є зло, але якщо ви дітей любите більше, ніж Бога, це є зло. Робота і кар'єра не є зло, але якщо ви любите роботу і кар'єру більше, ніж Бога, це є зло. Матеріальні речі не є зло, телефони, машини, будинки. Але якщо ми їх любимо більше, ніж Бога, це є зло. Оце називається ідолопоклонство. Ми вчора з вами говорили. Що таке ідолопоклонство? Це ідол, який зайняв перше місце в наших думках, в нашому серці, в нашому бажанні. І ми гаряче бажаємо, ця пожадливість, гаряче бажаємо його мати. Як вичислити, чи є в нас ідоли? Дякую, що ви запитали. Дуже гарне питання. Ісус зразу вичислив, який був ідол у цього юнака. Ісус бачить серце. І Ісус каже, забери цього ідола. Якби ми сьогодні підійшли, кожен з нас до Ісуса, то Ісус би кожному щось різне сказав. Ми не багаті люди, тому ми би сказали, та ладно, забирай, і так нічого немає. Ні? А Він би нам не сказав за багатство. Він би сказав, залиши комфорт, наприклад, так? Або залиши думати про будівництво своєї машини, чи тої машини, будинку, чи щось там. О, та як? Це моя мрія, я все життя йшов до цього. Кожному Ісус би сказав щось інакше. Залиши лише думати про дітей, тривога, страх, а що з ними буде, бо вони стали твоїм ідолом.
Кожному з нас Ісус би сказав щось інше. Але що Він би сказав? Те, що сидить у нашому серці. Добре, як вичислити, який у нас ідол? Щоб вичислити, коли є речі, які ми любимо, і коли воно перетворюється на ідола. Якщо забрати ці речі з вашого життя, то ви втрачаєте сенс життя. Що таке ідол? Це коли ми зробили з гарної речі абсолют. Ідеалізація. Я заради цього живу. І тепер, якщо оце забрати від тебе, нема сенсу життя. Депресія, розчарування, суїцид. Це був ідол. Чи це розумієте? Це не означає любити менше свою дружину, менше своїх дітей, менше свого чоловіка, роботу, працю. Ні. Бо інакше ви будете ходити просто без любові до праці. Інакше ви просто, знаєте, є така теорія стоїцизму. Стоїцизм – це була така філософія грецька, яка вчила так: не прив'язуйся надто сильно до своїх рідних, бо рано чи пізно ти їх втратиш. Стоїцизм говорив про такий стояти, бути сильним, проходити через усі трудності, от як, знаєте, як меч проходить через плоть, отак проходити, щоб тебе не зачіпало. І вони вчили так: не прив'язуйся. Стоїцизм вчив так: мамо, не прив'язуйся до своєї дитини, бо ти можеш її втратити. І коли ти її втратиш, воно тебе не розбило. Християнство не про це учить. Християнство каже, люби свою дитину найбільше, а Бога ще більше. Чуєте різницю? Люби свого чоловіка найбільше, а Бога ще більше. Люби свою дружину найбільше, а Бога ще більше. Люби свою працю і все, що ти робиш, любіть матеріальні речі, які ви маєте, бо вони вам служать, але Бога ще більше. Тому, дорогі, якби ми сьогодні стали перед Ісусом, проаналізуйте свої серця, що би Він сказав тобі віддати? І тепер дивіться, іменно це, що ти поки ідеалізуєш, і робить тебе нещасним. Але паралель, дивіться, парадокс в тому, що ми думаємо, що це зробить нас щасливими, так? А іменно це робить нас нещасливими. І поки людина це не усвідомить, що ідол щастя не дає, ідол щастя забирає. Тому Ісус каже, віддай мені, іди, позбудься ідола, постав мене і йди за мною. І йди за мною. Святий Августин дуже гарно говорив, ми це згадували на хресній дорогі, про перевернуту любов. Перевернута любов. Це була теорія проти стоїцизму, бо стоїцизм казав, не прив'язуйся, не люби, а Августин казав, ні, люби найбільше. Все, все любіть. Насправді Бог є любов, і нам треба все любити. Речі, людей, відносини, працю, все любіть, але пріоритети і цінності.
Правильні пріоритети, ієрархія пріоритетів. Так? Коли ми будемо любити відповідно до пріоритетів і цінностей, все буде у нас гарно. Якщо ми будемо любити Бога на першому місці, на другому місці буде чоловік або дружина, на третьому місці будуть наші діти, на четвертому місці будуть наші батьки, на п'ятому місці буде наша праця, на шостому місці вже наші друзі. Спільнота теж на шостому вже ж. Уявляєте? Спільнота на шостому. Декого спільнота може бути на першому місці. Відносини з Богом і спільнота – це дві різні речі. Відносини з Богом – це ваші особисті відносини. Розумієте? З Христом. А спільнота – це вже наші сімейні відносини з іншими. І тому, якщо в сім'ї нема порядку, а з іншими я хочу щось будувати, то я це розвалю. Тому Павло казав до Тимотея, пам'ятаєте? Добре бажання, коли чоловіки хочуть стати єпископами. Але казав, кого він вибирає на єпископство? Ті, які добре рядять своїм домом. Ті, які мають чоловік однієї жінки, який має дітей, який вміє виховувати, який вміє дбати, який вміє любити, який водить раз у тиждень свою жінку на каву. І він там перераховував всі принципи Захарії Єлизавета, то лише такого вибирай, куди? В голові спільноти, бо він буде мати правильну стратегію і ментальність, як будувати спільноту. Чому? Бо він вже спільноту збудував вдома. На жаль, ми сьогодні єпископів вибираємо нежонатих, ми не знаємо, як би вони будували, ну і деколи маємо те, що маємо. Вони прекрасні люди, і ми їх любимо. Так? Тому, дорогі, уявіть собі, що ти приходиш сьогодні до Ісуса і кажеш, що мені робити? І Ісус каже, позбудься ідола. Він б'є по самому болючому зразу. Але що є ідолом у нашому житті, я не знаю. Кожного з нас є певні речі, до яких ми час від часу прив'язуємося більше, потім відпускаємо, потім ще щось, ще щось, ще щось. Пильнуйте своє серце. Слово, книга приповідок каже так: пильнуй своє серце, бо з нього б'ють джерела живої води. Більш ніж щось інше, пильнуй своє серце. Серце – це не думки. Ні. Серце – це щось глибше, ніж думки. Серце – це щось, що прив'язується до чогось і боїться втратити. Ну, це добре, в тому немає нічого поганого. Серце, яке прив'язується до дружини, серце, яке прив'язується до дітей, до речей, до. Я коли бачу, Сергій їде на машині, і я 3 дня на ній поїхав і думав, моє серце вже прив'язалося, хтось їздить на моїй машині. Правда, то його машина, але маю на увазі серце, розумієте? Тобто та машина вже якась особливіша, ніж інші. Чому? Ну, бо я 3 дня в ній жив, <laughs> чи 4. Але, розумієте, прив'язується. В тому немає нічого поганого, що воно прив'язується. Погане, коли воно стане ідолом.
Коли так прив'язалось, що я вже нікого більше не бачу. Нічого більше не бачу. Тому, що було ідолом для цього юнака? Гроші, багатство. Що дає багатство? Почуття захисту, почуття впевненості, влада, слава і контроль. Контроль. Я можу. За гроші можна багато що порішати, правда? Можна поїхати де-небудь, купити то, то, то. Тому ми насправді не шукаємо багатства, ми шукаємо цих речей. Контролю, слави, влади, почуття безпеки. А чому ми в цих речах шукаємо, а не в Бозі? Бог дає нам, мав би дати почуття безпеки, почуття слави, радості, миру, забезпечення. В Бозі це є. І тому, якщо ми не будемо черпати це в Бозі, будете черпати у мамоні. Все просто. Тому Ісус сказав, не можна двом панам служити. Молимось сьогодні, щоб дозволити Богу вичислити ідола в нашому серці. Молимось, щоб дозволити Ісусу. Ну, не Ісус, це ви маєте, бо казав Ісус, давай, Ісус не казав до юнака, дай я заберу, принеси мені всі гроші. Ісус не сказав так до нього. Що Ісус сказав? Іди сам, добровільно позбудься. О, це важче. Юнаку легше би було принести Ісусу. Ну, на, на, заївся. А Ісус каже, ні, мені не потрібні вони. Вони потрібні тобі. Тобі потрібно позбутись, а не мені потрібно набути. Розумієте це? Нам деколи треба позбутись певних речей, а не просто передати їх іншим. <clears throat> Молимось, щоб ми мали цю сміливість, як Августин каже, ієрархічно переставити любов. Пам'ятаєте, ми з вами у Захарії Єлизаветі говорили про ієрархію цінностей. От про це Ісус і говорить. Якщо Бог не на першому місці, то значить в тебе є ідол. Ідолом можу бути я, ідолом може бути моя фігура, ідолом може бути моя краса, так? Ідолом може бути моє ім'я, статус, розум, знання. Ідолом, знаєте, що навіть може бути? Моя доброта. Так, є святі ідоли. Ідолом може бути те, що я добрий. Чуєте це? І я можу триматись, це називається, як цей термін, коли багаті люди роздають багатство, філантропи. О, філантропство, знаєте, що це таке? Це коли мільярдери створюють благодійні фонди і допомагають бідним. Для чого вони це роблять? Вони не віруючі, ті мільярдери. Це називається філантропство. Що вони роблять? Бо вони зрозуміли, що коли вони віддають комусь, це як акумулятор, вони получають взамін радість.
Філантропство. Бути добрим. Доброта може теж стати ідолом, якщо ця доброта не йде через призму Бога. Іншими словами, дорогі, ідол – це все, якщо Бога нема. Амінь.